Вітаю, друзі! Сьогодні ми виконуємо е, два начерки портрету в різних стилях: в класичному і в стилі манга. Будь ласка, підготуйте прості графічні олівці і починаємо наші графічні розробки. Отже, е, я сьогодні на одному аркуші паперу попробую намітити композицію двох е, відповідно начерків. Умовно розділяю навпіл. Е, тут зображую лінію симетрії і верх, і низ голови людини. Намічаю, що тут у мене буде портрет фронтально анфас розміщений, і відразу центр голови – це очі. Тут, відповідно, дам зображення по-іншому в повороті. Намічу ось такі дві лінії. Якщо ви уявите собі коло навіть з додатковими лініями, зрозуміло, що це площина. Але якщо тільки я починаю розробку світлотіні на цьому колі, як розповсюджується світло, що буває далі світлотінь, потім найтемніше місце ось тут тіні власної і рефлексу, то відразу зрозуміло, що коло я на площині перетворюю тоном на об'єм. Ось таку тональну розтяжку я буду використовувати для того, щоб показати якраз начерк образу портрету людини реалістичного. Відповідно, якщо ж я намічу тільки ось так дві лінії, то, зрозуміло, у мене вже коло перетворюється в кулю. Чому? Тому що ось такі лінії бувають тоді, коли я надрізаю, ну, наприклад, яблуко навпіл. Ну що ж, давайте попробуємо зараз з вами намітити цілісну композицію, знаходячи місце кожному зображенню, відповідно, як початок, легкими лініями. Далі, в портреті дуже важливо зорієнтуватись, якого розміру очі. Я намічаю ось тут сльознички, відстань між очима дорівнює розміру ока. Тобто три рівних практично відрізки. І відразу починаю працювати над виразом верхніх вій. Так, намічаю, навіть ви бачите плотною лінією, тому що верхні вії, як правило, дають ще тінь. Далі погляд, трошки прикритий зіниця.
Намагаюсь створити так, щоб у мене додаткові лінії тримали і, в принципі, однаково виглядали очі за розміром. Хоча характер може бути різний, можна і підмигнути. Складка над очима відразу нагадує, що око теж має округлу форму об'ємну. Так? Намічаю тут контраст зіниця разом з полиском, чорне і біле, і радужка буває у кожного своя. В цьому варіанті вона у мене буде сіра. Далі, ніс – це практично половина ниж-, нижньої частини, теж кінчик носика, це округла форма, яка нагадує кулю. Відразу виділяю тут площина верхня носа, тінню іде на переносицю. І, відповідно, крила носа знизу, ось ці отвори, через які ми дихаємо, вони наче приховані в тіні і невиразні. Крила носа з цієї, з цієї сторони при щоках на рівні сльозничків. Сльозничок – це маленький квадратик ось тут, через який очищується око. Далі надбровні дуги, ну, у кожного е, свої. Я зроблю в такому спокійному стані. Відразу е, намічаю знову е, тінь, яка свідчить про те, що у мене ось тут іде заглиблення від е, світла. Е, самі над, е, ну, бровки, да, я промальовую рисками, які нагадують їхній звичайний стан і характер. Губи на третині закінчуються ось тут по центру розріз губне яблучко, тобто знову через е, ось таку пташку створюю е, характер, посмішку. Е, верхня губа, як правило, в тіні, нижня освітлена. Ось тут знову тінь, е, тут куля в основі і е, образ обличчя. Вже моделюю, як мені хочеться створити. Так. Далі намічаю вуха напроти носика.
Одне і друге. Тут місце знаходження шиї звідси, так? І зачіска, як правило, має свою пишність. Частинка, як е, за, можете своїм образом слідкувати, можете подивитись. Як правило, дорівнює носику, де у нас починає зростати волосся. І тут я формую вже локони зачіски, яку зроблю трошечки пізніше. Можу намітити і, відповідно, відразу тінь шия — це циліндр. Ось тут падає тінь від голови. Тут ми сказали, що голова нагадує відповідно кулю. І я можу і тут зробити ось такі тіньові форми, але це за бажанням. Ми знову говоримо про те, що створюємо начерк. Головне, коли робите волосся, пам'ятайте, що як вони укладаються за зачіскою, так ми і водимо олівцем, наче перукар, робимо ось ці всі рухи, укладки. Далі, якщо я працюю в іншому стилі, навіть той же самий образ, беру за основу традицію, яку започаткував відомий японський мангака Тедзука. Ну, враховуючи, що він доктор філософії за спеціальністю медицина, то я думаю, що і у вас вийде здорово. Отже, в цій частині ми з вами намічаємо очі, як правило, вони великі, і весь характер відображують емоції героя. Ніс може мати тільки один маленький гачок або риску, ніякої форми моделювання може не мати. Далі, сама форма якраз голови, да, вона має обриси певні, пластичні. Я їх намічаю з тоненьким ось тут закінченням. Ось так. Тобто за цією пластикою, да, варто дивитись. Саме око може бути виконано в різних стилях, але я зараз обираю ось такий контраст. Роблю верхні вії Ось так. Ну, надбровні дуги знов таки за певною пластикою, але слідкую, ви бачите, да, за напрямком ось цього поворота. Ротик може бути і однією рискою, може бути і декілька мати рисок, може бути відкритий. Тобто тут знову схема. Знову схема. Так, зроблю ось таку форму риски. Ось тут форму риски. Зараз я побудую знов-таки форму не на е, змальовках, а на своїх власних уподобаннях. Е, можна робити зіницю, можна е, не робити, але полиски обов'язково, е, це якраз один із засобів виразності. Якщо згадаєте, що комікси вони мають обов'язково сюжет, то зрозуміло найголовніше, що ми вкладаємо в образ. Якщо у нас є мета розкрити красу людини, це одне. Так, ось тут буде знаходитись вушко. І е, далі зачіска. Шия, як правило, тоненька. Якщо ж у нас розкриття образу людини може бути іншим, проблему можна описувати. Знов-таки все залежить від того, яку задачу ставить художник. Але найголовніше пам'ятати, що якщо ми більше будемо створювати гармонії в житті і добра, то зрозуміло, що світ буде кращим. Ну, ось е, такі начерки сьогодні у нас е, з вами вийшли в роботі. Я бажаю вам успіхів. Ну і до зустрічі! До побачення на наших вже творчих розробках.